Всім привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук. Ми продовжуємо нашу тему про трикутник відносин агресор, жертва, рятівник. І будемо починати з рятівника. І його навіть першого прояву – рятівник зовнішній. Тобто наша взаємодія із зовнішнім світом. Я гадаю, кожен із вас хоча б разок в житті допомагав іншим людям. Ну, щось там перенести, перевести бабусю через дорогу, там, щось якось грошима, підказкою, гарною порадою. Було? Було. Але сьогодні гладити по голівці я вас не буду, тому що у рятівника є інша сторона, яка називається нанести щастя, створити добро. Можете згадати багатьох фільмів про супергероїв, як це відбувається, це все-таки показують, але на цьому не акцентують увагу. Ну, наприклад, у якоїсь дівчини крадуть каблучку. І з'являється рятівник, супергерой, і він несеться через все місто, щоб цю каблучку у негідників відібрати. По дорозі він розбиває пару десятків машин, будівель, людей там чіпляють якось, бо це нереально рознести пару хатів і не зачепити людей. Так, але каблучка врятована, і супергерой таки супергерой. Так і є в реальному житті, друзі. Коли ми приносимо каблучку, ми іноді зовсім не помічаємо тої шкоди, що натворили навколо. Отож, ті, хто додивляться сьогодні відео до кінця, отримають дієвий алгоритм, як все-таки перестати спричиняти добро, реально робити допомогу. 5 ситуацій, давайте візьмемо 5 ситуацій. Ситуація номер раз. Учень щось не знає, ми йому швиденько оп, і підказали. Молодці, допомогли. Ситуація номер 2. Сусід каже: йо, допоможи мені вишні з дерева позбирати. І оп, ми вже на дереві, молодці, допомагаємо сусіду. Третє. Комусь там з родичів близьких треба гроші, ми їм кругленьку суму у борг. Оп, і насипали. Допомогли, молодці. Що там ще, як допомагають? А, подруга збирається, наприклад, на побачення. Каже: ой-ой-ой, щось мені одіти, щось мені вдягнути, щоб бути Супер на цьому побаченні. Ну, і ми їй, звичайно, порадимо, що вдягти. Молодці, допомогли, допомогли. Ну і таке, там, наприклад, у кого є маленькі діти, знають, що дитина мала там кидає іграшку на підлогу і кричить. Тут з'являються усі, матусі, бабусі, дідусі, хватають, допомагають, іграшку віддали, врятували. Ось такі 5 ситуацій. Давайте розберемо трохи їх з іншого боку. Так, звичайно, допомога має бути класною. І її алгоритм ми побачимо трохи пізніше. А давайте все-таки по нашим ситуаціям. Перше, підказали учню правильну відповідь. Що ми отримали для себе? Для себе ми отримали галочку «Ми допомогли». Ми класні, ми допомогли. А ще, ну ми ж це знали, ну це ж така легка відповідь. Ми, звичайно, треба сказати цю відповідь зразу. Ну це ж легко, ми ж знаємо, тому ми так оп і в своїх очах піднялися. Що ми зробили для учня? В короткостроковій перспективі ми йому дали швидкість вирішення задачі. Да? Він зразу отримав відповідь і пішов далі. А в довгостроковій перспективі, що ми отримали? Є така штука, називається вивчена безпомічність. Ось це, чим ми нагороджуємо нашого учня, цією самою вивченою безпомічністю. Це коли людина сидить і при появі якоїсь маленької проблемки не може нічого з цим зробити. Зовсім нічого, і сидить і чекає, коли ж прийде рятівник і допоможе, щось підкаже. Це так вивчена працює наша безпомічність. Звідки вона береться? Я думаю, ви замічали за собою ті моменти, коли ми тупимо, да? Тупимо і тупимо, там, що вдягти? Тупимо. Це що значить? Що колись прийшов такий добренький рятівник, який нам наніс допомогу, розказавши, що вдягти і як вдягти. І це робив систематично. Да, мама приходила і казала, ось тобі оце, оце і оце. І так дитина виростає, і потім, коли немає мами рядом, щоб сказати, що їй вдягти, ми сидимо і тупимо. Те ж саме у роботі, те ж саме в якихось інших справах у нас проявляється. Це систематичне наносення добра. Оте ми і зробили для нашого любого учня. Далі, що ми подивимося? Що можна було тут зробити? Да? Тут можна було, по-перше, дати учню схему, як досягти відповіді, перевірити засвоєння схеми. Все.
Дитина відповідь отримає правильно раз. По-друге, вона отримає алгоритм, як цю відповідь отримувати, буде більш самостійною і не буде мати цю вивчення цей тупіж не буде в нього. Супер. Їдемо далі. Про вишню. Що про вишню? З одного боку, побігли допомагати сусіду, молодці, круті. З іншого боку, а чи не потрібно було нам щось більш важливе в цей момент зробити? Може, дитина щось просила з неї погратися, чи ще щось. Але ні, ми ж хороші для всіх. Це трохи про, а що про нас подумають, а що про нас скажуть, да? І ми вже мчимо до сусіда, щоб про нас погано не подумали. Це залежність від чужої думки. У першому випадку це була спроба підняти самооцінку. Я все знаю, я крутий. В другому випадку у нас також внутрішній блок, який за чужу думку нас по життю так тягає. Да? Давайте йдемо далі. Дали гроші в борг друзям, батькам чи там родичам, сусідам. Тут що? По-перше, замість того, щоб виховувати культуру у них заробляти гроші, ми продовжуємо потакати, можна так сказати, да, людям отримувати погану звичку брати гроші в борг. І друге, що тут є, якщо ми віддали багато своїх грошей, то завтра гроші вже знадобляться нам. Так? Є така тема. Далі, номер 4, що там? Подрузі допомогти вибрати наряд на побачення. Зазвичай, як ми виберемо наряд такий, як нам подобається. Да? Чи відповідає внутрішньому світу подруги, чи вона настільки ж сором'язлива, чи відверта, да? Може бути різний результат. Якщо ми там у гарному настрої, а подружка сором'язлива, а ми їй там таке плаття міні чи щось таке, то вона буде відчувати себе на побаченні як? Правильно, ніяково. Побачення буде зіпсоване. І останнє, що у нас там було, маленька дитина кидає іграшку на підлогу, матусі, бабусі, дідусі летять, допомагають. І що тут відбувається? Дитина вивчає логічну схему. Для того, щоб хочете привернути увагу, треба щось кинути, розбити, зламати. Всі прибіжать, Допоможуть, все буде круто. Спробуйте в наступний раз не виконати це, буде орати так, що виконаєте. Отож, замість того, щоб реально допомогти дитині, ми тут їй накидаємо нову життєву схему маніпуляцій. Вчимо маніпуляції, причому вчимо, як маніпулювати нами. Ото так. Отож, друзі, для того, щоб перестати наносити користь і оце витворяти щастя, є дієвий алгоритм, як реально допомогти. Дивіться, всього 3 пункти. Перший пункт. Чи питають мене про допомогу? Угу. Перед тим, як змусити людину отримати від вас допомогу, спитайтеся, чи потрібна їй допомога. Не завжди людям потрібна допомога. Реально так. Друге. Чи хочу я допомогти? Чи хочу, якщо ми впевнилися, що людині таки потрібна допомога, вона її запитує, спитаємо себе, чи хочу я допомогти. Якщо хочу, окей, якщо ні, не допомагаємо. І третє, чи можу я допомогти, це про власні ресурси. Наскільки ми в ресурсному стані, скільки у нас ресурсів, як ми можемо ними поділитися. Отож, тільки якщо є три так, можна допомагати. Про допомогу питають, я хочу допомогти, я можу допомогти. І до цього алгоритму додатки. Дивіться, по-перше, для того, щоб допомога була нормальною і для вас також, ви можете встановити якісь межі допомоги, які будуть для вас, саме для вас комфортні. Ну, наприклад, це якщо там гроші комусь там дати, віддати, дати в борг чи таке інше, ви можете встановити там для себе, наприклад, там 10% від щомісячного доходу ви можете виділяти на цю справу. Те ж саме стосується часу. Якщо у вас там є 2-3 години за день вільного часу, то ви можете там комусь у допомогу присвятити годину, ну півгодини, так? Але не все. Друзі, не віддавайте ніколи все, бо завтра допомога потрібна буде вам. А чи прийдуть ті люди на допомогу, невідомо. Отож, виділіть чітку якусь межу. Допомагайте у рамках своїх комфорту. Це раз. По-друге, спитайте обов'язково, як краще допомогти людині. Те, як ми вважаємо краще допомогти, і як людина хотіла б, щоб їй допомогли, це можуть бути дві <clears throat> різні, абсолютно різні речі. І третє, будьте готові до того, що вам не скажуть дякую. Так, люди такі бувають, що не віддячують нам. Тому якщо ви будете хотіти цього дякую, а вам не сказали, ви можете поранитись і засмутитись. Якщо ви зразу будете робити це від чистого серця, не очікуючи ніякої віддачі за це, це буде значно краще. І тоді, коли ви відчуєте оце дякую, воно у вас відіб'ється прямо всередині, прямо ось так, як треба. Тож, допомагаємо так, як треба. А в наступному відео буде розбор рятівника всередині, який крутиться у нас в голові. Тож, дочекайтесь і до зустрічі! З вами був я, Олександр Гарчук. Пока-пока.